На Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, наші військові досягли успіху в районі населених пунктів Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. І нині наші хлопці закріплюються на зайнятих рубежах. Цю інформацію підтвердив і начальник східного угруповання військ Ілля Євлаш, який заявив, що ЗСУ закріплюються на позиціях за залізницею в районі Кліщіївки. Він зазначив, що ці рубежі було важко штурмувати, а ворогу навпаки було легко в них оборонятися. Однак ці позиції вже було пройдено, і тепер ЗСУ розвиватимуть свій наступ, виходячи на оперативний простір. У відповідь на наше просування росіяни намагалися контратакувати, однак безуспішно, адже ініціатива на полі бою наразі в руках Збройних сил України. Ба більше, за словами Євлаша, їхні Z-канали починають скиглити про те, що це один із найтяжчих напрямків для їхніх військ. І вже дуже широко йде інформація, що окупанти будуть відходити до траси Бахмут-Горлівка. Євлаш уточнив, що окупанти зараз мінують там території, але за умов правильного планування та використання сучасної техніки ці перешкоди не є нездоланними для наших військових. І от завдяки звільненню Андріївки вдалося погіршити логістику окупантів. Про це казав командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. Він пояснив, що Андріївка має важливе значення з кількох причин. По-перше, в росіян були два плацдарми на півдні Бахмута. Вони давали можливість їм розвивати наступ на основну частину Донбасу, який зараз контролює Україна. Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка та Дружківка. Це найбільші населені пункти. Вони надзвичайно важливі з багатьох точок зору, тому що виводять на можливості діяти на півдні та створювати загрозу Харкову. По-друге, позиція росіян у Бахмуті не є надзвичайно стійкою. Існують складнощі, пов'язані з тим, як влаштована мережа доріг. Вона не є надзвичайно стійкою і дає українським силам можливість для власних активних дій. Після цього логістика росіян погіршилася. На півдні Бахмута у них повністю втрачені будь-які можливості для контрнаступу. Водночас підрозділи Сил оборони знаходяться в зручній оборонній позиції, контролюють залізничну колію та мають можливості спокійно відбивати будь-які атаки. І що стосується втрат російських загарбників на цій ділянці фронту, то тут воїни 3-ї штурмової бригади за допомогою FPV-дрона знищили позицію росіян. Таке відео виклав заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Зазначається, що спершу воїни ЗСУ виявили російські укріплення, а після чого одним влучним влучанням знищили його. Від Бахмутського ми перейдемо далі до Лимано-Куп'янського напрямку, де російські війська продовжили наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. З даними Інституту вивчення війни, ворог начебто зміг просунутися в районі Іванівки. Інший російський мілблогер стверджував, що російські війська продовжили просуватися на захід від від Сватового до річки Оскіл і досягли незначного прогресу біля населеного пункту Макіївки. Однак я додам, що в Генштабі ЗСУ не підтверджують цієї інформації, а саме про те, що російські загарбники змогли тут просунутися. РФ же тим часом продовжує перекидати техніку та особовий склад з Луганська на Куп'янський напрямок. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Як зазначають представники сил опору, противник досить активно перекидає техніку та війська на цю ділянку фронту. У силах опору додали, що роблять усе, щоб окупанти не доїхали до лінії фронту. Зокрема, підпільники продовжують проводити у Луганську безліч успішних диверсій, у ході яких ушкоджують та ліквідовують техніку росіян. Відтак, за минулий тиждень партизани знищили 3 Урали, 2 автоцистерни та 3 автобуси, які тепер не зможуть бути використані за призначенням. А що стосується втрат російських загарбників на Лимано-Куп'янському напрямку, то тут під час нічного полювання воїни ЗСУ знищили танк та ворожу бойову машину піхоти. Про це повідомила прес-служба 92-ї окремої штурмової бригади. На кадрах можна побачити, як до техніки підлітає БПЛА з приладом нічного бачення і скидає на них снаряди. Як результат, окрім техніки, також було знищено склад з боєприпасами та російський бліндаж. Хочу звернути вашу увагу, що не з першого разу нам вдається саме ліквідувати російську бронетехніку, я маю на увазі саме загарбницький танк. Однак вже з другого чи третього навіть скидання ми все ж таки суттєво уразили, і ця техніка більше не поїде на позиції і не буде працювати по нашим військовим, що є, безперечно, чудовою новиною. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни зі зведеної тактичної групи «Адам», які в Кремінському лісі знищили російського солдата. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити високу майстерність FPV-дрона, який виявив окупанта, а потім знищив його. Також хочу підкреслити його майстерність, адже він пролітав повз дерева, повз ліс і таким чином, не зачепивши жодного деревця, долетів до цілі і, як результат, знищив російського загарбника, який намагався сховатися. Однак у нього, як ми це можемо побачити, не зовсім це вийшло. Також я хочу розповісти про те, що Німеччина відзвітувала про нову партію військової допомоги, яку країна передала ЗСУ. Про це повідомили на сайті ФРН. До нового пакету озброєння увійшли 3 зенітні установки «Гепард», 20 БПЛА «Хайдрон» та 20 дронів «Вектор», один мостоукладач «Бібер», 3 тягачі та 3 причепи до них, 13 машин охорони кордону та 155-міліметрові снаряди. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.